Вітаю вас, малята! Розгляньте ілюстрації та скажіть, чи правильно позначена нерівність, чи неправильно. Спочатку пригадаємо, на що вказує кутик. Кутик вказує на менше число, а відкриті ручки на більше. Чи правильно позначена нерівність? Так, неправильно. Чому? 2 менше, ніж 6. На цій ілюстрації правильно позначена нерівність? Так, правильно. Чому? 3 більше, ніж 1. Наступна ілюстрація. Неправильно. Чому? 8 більше, ніж 5. Розглядаємо наступну ілюстрацію. Неправильно. Чому? 4 менше, ніж 7. Молодці. Розгляньте зображення і назвіть кількість пальчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці. Продовжіть ряд послідовних зображень та скажіть, що повинно бути наступним. Що тут зображено? Куб, куля, куб, куля, куб. Що має бути наступним? Вірно, куля. А тут що зображено? Піраміда, куля, куб. Піраміда, куля. Що має бути наступним? Правильно, куб. Що тут зображено? Конус, куб, піраміда, куля. Конус, куб. Що має бути наступним? Правильно, піраміда. На інших ілюстраціях спробуйте визначити самостійно, що повинно бути наступним. Розгляньте картинки. У кожної машинки є свій номер. Якщо додати числа, які написані на фарах, вийде саме цей номер, але деякі машинки втратили фари з цифрами. Подумайте, які цифри були на фарах, і допишіть їх. На одній фарі число 5. Яке повинно бути число на іншій фарі, щоб разом було 6? Правильно, 1. На одній фарі число 2. Яке повинно бути число на іншій фарі, щоб разом було 4? Правильно, 2. На одній фарі число 1. Яке повинно бути число на іншій фарі, щоб разом було 5?
Правильно, 4. На одній фарі число 3. Яке повинно бути число на іншій фарі, щоб разом було 4? Молодці, 1. На одній фарі число 1. Яке повинно бути число на іншій фарі, щоб разом було число 3? Правильно, 2. На одній фарі число 4. Яке повинно бути число на іншій фарі, щоб разом було число 6? Молодці, 2. На одній фарі число 3. Яке повинно бути число на іншій фарі, щоб разом було 8? Так, 5. На одній фарі число 3. Яке повинно бути число на іншій фарі, щоб разом було 7? Правильно, 4. На одній фарі число 1. Яке повинно бути число на іншій фарі, щоб разом було 2? Молодці, 1. Розгляньте малюнок і скажіть, яка дорога на ній вужча? Що по ній їде? По найвужчій дорозі їде велосипед. Який автомобіль найдовший? Правильно, найдовша вантажівка. Який транспортний засіб найменший? Молодці, найменший велосипед. А яке дерево найвище? Найвищий дуб. А яке найнижче? Найнижча ялинка. Який транспортний засіб найвищий? Молодці, найвища вантажівка. Молодці, малята. Дякую вам за увагу. До побачення.